Запам'ятайте всі, хто хоче вбити мій народ. На нашій землі війна йде останні 1000 років. Ми воювали в Київській Русі з татарами, Ордою, племенами. Ми воювали проти царської Росії. Ми воювали з Польщею, ми воювали з Угорщиною, ми воювали з царською Росією, ми воювали з турками, ми воювали в Першій світовій війні, ми воювали в Другій світовій війні. І найбільша кількість героїв Радянського Союзу – українці. Ми воювали в Афгані, ми воювали в Анголі, ми воювали в Ефіопії, ми воювали в Ічкерії за чеченців і Дудаєва, ми воювали в Іраку. На нашій землі опір російській окупації тримався до 1960-х років. Нас не змогли витравити ні Голодомором, ні Чорнобилем. Ми вигризли незалежність. Ми нація воїнів і вбивць режимів. Ми пережили і переживемо всіх. Комуністи недарма знищували нашу мову і перекручували історію. Вони не могли б інакше нас підкорити. Але справа не в мові, справа не в історії, справа в генах. Швидше весь світ задихнеться в ядерній війні, але останнє, що він почує – слава Україні! Переможемо і цього разу.